Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. З вами знову Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий великий розділ, який називається «Основи еволюційного вчення». Сьогодні ми зробимо невеликий вступ до цього важливого розділу загальної біології. Ми не будемо казати в деталях про всі етапи розвитку еволюційної теорії, але два ключових питання, які зазвичай задають учням, задають на різних конкурсах, задають на ЗНО. А саме, часто питають, хто ж створив першу еволюційну теорію? І на це питання зазвичай відповідає Чарльз Дарвін. Хоча насправді це не так. Що таке еволюція? Це зміна протягом великого проміжку часу організмів, що живуть на землі, тобто, як кажуть, зміни органічного світу. І от еволюційна теорія, вона саме говорить про змінність організмів, про те, що одні форми життя замінюються іншими. А альтернативна теорія каже, що нічого не змінюється, організми, як вони виникли, так вони і залишаються. Так от людина, яка перша, першою сказала, що організми змінюються, і написала книгу, яка називається «Філософія зоології», це був видатний французький вчений Жан-Батист Ламарк. Саме він є автором першої еволюційної теорії. Інша річ, що ця теорія була, як кажуть, ідеалістичною, тобто певні моменти були надуманими. Тобто ідеалістичною це не значить ідеальною, а це значить, що в нього були такі ідеї, які він вигадав просто із голови, або взяв з потолка, можна сказати. А, не будемо детально вдаватися в подробиці даної теорії. Я думаю, що прийде час, ми поговоримо і про це, бо це досить цікаво. Але запам'ятайте, будь ласка, що саме Жан-Батист Ламарк був автором першої еволюційної теорії. А якщо вас питають, хто створив першу наукову теорію еволюції, або, як кажуть, матеріалістичну, тобто теорію, де всі ідеї, вони, позиції, всі положення цієї теорії, вони випливали із тих фактів, які зібрав видатний англійський, точніше шотландський вчений Чарльз Дарвін.
Але головна мета нашого сьогоднішнього заняття – це ознайомитися з основами сучасного еволюційного вчення, яке називається синтетична теорія еволюції. Тобто хочеться підкреслити, що сучасна еволюційна теорія – це не дарвінізм у його класичному розумінні. Бо Дарвін не знав генетики, він не був знайомий, не міг би бути знайомий через те, що вони були приблизно ровесники, не був знайомий з роботами Грегора Менделя. Тому дійсно у класичному дарвінізмі, у працях Дарвіна багато моментів вони, ну, зрозуміло, є трошки застарілими, не відповідають сучасному стану науки, хоча з загальної концепції вони геть не відміняють. А чому ж сучасна еволюційна теорія називається синтетична? Тому що вона є синтезом, тобто поєднанням положень теорії Дарвіна, а також даних генетики, молекулярної біології, біохімії, палеонтології, ембріології. Тобто у цій теорії зібрані всі дані, які підтверджують, які вказують на механізми еволюційного процесу. Основними авторами синтетичної теорії еволюції вважають трьох науковців: Феодосій Доброжанський, Джуліан Хакслі і Ернст Майер, портрети яких ви бачите на цьому слайдові. Проблематика синтетичної теорії еволюції. Що це означає? Це означає, яке ж коло питань розглядає теорія еволюції. Розглядає такі питання, як форми еволюції, ну трошки пізніше я розшифрую, що ці терміни означають. Це просто такий загальний огляд, докази еволюції, наступна проблема – фактори еволюції, напрями еволюції і, нарешті, результати еволюції. Наприклад, форми еволюції. Науковці виділяють чотири форми еволюції, які ви бачите на цій табличці: філетична, дивергентна, конвергентна, паралельна. А тепер по черзі. Філетична еволюція – це такий тип еволюції, при якому генофонд виду, тобто сукупність всіх генів, всіх організмів даного виду, це мається на увазі під терміном генофонд. Так от цей генофонд змінюється як єдине ціле без утворення дочірніх видів. Тобто утворюється своєрідний ланцюжок. Для наочності приклад філетичної еволюції – це еволюція представників е, роду кінь. От протягом великого проміжку часу одні форми конячих змінювали інші, але вони не утворювали певних розгалуджень, вони не утворювали якихось, якогось букету, так, якогось діапазону нових видів, як при дивергентної еволюції. А <clears throat> одні види змінювали інші. Ну, які назви ви бачите на цьому слайді, і бачите ілюстрації. І нарешті філетична еволюція завершилась тим, що виник сучасний кінь. Друга форма еволюції називається дивергентна еволюція. Ну, від слова дивергенція. Дивергенція, ну, дослівно з латинської мови, це означає розходження. Розходження ознак у тих груп, які спочатку були близькими. Ну, наприклад, ви бачите ілюстрація, скажімо, жабка була, ну, коричневого кольору приблизно, бурого, а потім від спільного предка утворилися жабки різних кольорів. Ну, звичайно, це умовна картинка таких от. Ну, в принципі, є жовті жаби у тропіках. Але головне не колір, а точніше, не наскільки ці, ці кольори відповідають природним формам, а просто показати, як від одного предка може утворитися досить велика кількість інших форм. Ну і праворуч я в інтернеті знайшов такі, значить, міфологічні істоти, як лиси, ну, з коміксів, да, представники. Значить, бачите, зверху один загальний предок, який має певну зовнішність, утворилося, оце є дивергенція, утворилося три різних форми, навіть із хвостом. Ну, я ж кажу, що це такі жартівливі міфологічні форми лисиць, але добре ілюструють оцей механізм дивергенції. Крайнім випадком дивергенції є так звана адаптивна радіація. В принципі, це теж форма дивергенції, але це не той випадок, коли з одного виду утворюється два. Ну, якщо брати от, дослівно, то ди, цей префікс означає два. Ну, хоча під дивергенцією, розумієте, завжди утворення двох, там, ну, декількох, певної кількості, трьох-чотирьох. А от адаптивна радіація, ну, що таке радіація? Слово радіус. Радіус, значить, в перекладі з латині означає промінь. Тобто, от бачите на рисунку всередині якийсь предок загальний ссавців, і від нього утворилася велика кількість нащадків.
цього предка, тобто вони розходяться від спільного предка немов би промені, от і тому називається радіація. Ну, не в сенсі тому, що там радіація, яка шкідлива, іонізуюче випромінювання, хоча за, за сенсом це також пов'язано із словом промінь. А от адаптивна це означає, що ці форми вони утворилися внаслідок пристосування організмів, внаслідок пристосування різних нащадків отого предка, який бачите в центральному колі, до різних умов довкілля. Третій, третя форма еволюції називається конвергентна еволюція. Від слова конвергенція. Що ж таке конвергенція? Це виникнення подібності між організмами різних груп, які мешкають у подібних умовах. Наприклад, коли організми в процесі еволюції опиняються у воді, то вони набувають спільних рис. Ну, наприклад, ми бачимо акулу, яка належить до риб, ну, якщо конкретно до класу хрящові риби. Потім ми бачимо іхтіозавра, ну, іхтіозаври вже давно вимерли, але іхтіозавр, значить, належить до рептилій, тобто до плазунів, належав точніше. Ну і нарешті дельфін. Дельфін належить до ссавців, але форма у них подібна, тобто витягнута обтічна форма тіла, плавники, ну, тобто все пристосовано для перебування у водному середовищі. Але якщо вивчити внутрішню будову цих організмів, вони будуть радикально відрізнятися. Тобто акула – це буде саме риба з притаманними рибі рисами внутрішньої будови. Тобто зовні то вони сходні, упаковка у них подібна. А от всередині іхтіозавр – це буде вже рептилія з рептильними її особливостями. Ну і нарешті дельфін – це ссавці, вони вигодовують своїх малят молоком. Оце і є конвергенція. And, значить, четверта форма еволюції, яку ми сьогодні розглянемо, це паралельна еволюція. В чому вона полягає? Паралелізм – це незалежне виникнення подібних ознак у споріднених групах. Тобто, мається на увазі, що організми мають спільного предка, але науковці вважають, що певні їх риси, не всі, тобто певні їх риси вони пов'язані з от, родством, так? І з тим, що вони мали спільного предка, а певні не пов'язані. Ну, от науковці вважають, що е, бівні виникли незалежно в подібних умовах. Тобто не тому, що вони успадкували цю ознаку від, бачите, common ancestor, тобто загального предка, а ці бівні розвинулись у них незалежно один від іншого. Ну, тут порівнюються два представники, це мамонт і сучасний слон. Інший приклад. Ну, звісно, це в великій ступені організми, які мають спільного предка, бо дані представники належать до ряду ластоногих. Але вважається, що у моржів, вухастих тюленів, справжніх тюленів їхні ікла, їхні бівні, вони виникли незалежно, тобто вони не були успадковані від спільного предка, а виникали у процесі еволюції паралельно. Тому така форма еволюції називається паралелізм. Ну і нарешті, інший приклад паралелізму – це виникнення ікл у е, саблезубих. Тобто ікла у вигляді шабель, е, вважається, виникали незалежно. Знову таки, не були успадковані від спільного предка, а в різних представників шаблезубих вони виникали незалежно, е, як пристосування до подібних умов середовища. На цьому дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення, до нових зустрічей.